Доброго дня, шановні глядачі. Постає питання, чи можна до звичайного китайського гібридного інвертора підключити з одним МППТ контролером, входом сонячних панелей, підключити два поля панелей. Можна, а 4 можна, а 6 полів можна. І я вам зараз розкажу як. В цьому нам допоможе ось така система. На сьогоднішній день в мене підключено два поля. Одне на схід невеличке, яке складається з двох панелей по 540 Вт. І основне це 6 панелей аналогічних по 540 Вт, які розміщені на південний схід. Панелі у нас основне поле заходить в інвертор, а додаткове заходить на цей МППТ-контролер. Що в нас відбувається? Коли мало потужності на полі, на інверторі, до роботи нашої системи підключається цей МППТ-контролер. Зараз я вам продемонструю. На панелях, як бачите, в нас 2,3 кВт, будинок споживає 3,8. Контролер у нас видає 11 А, це орієнтовно, це 0,5 кВт. Більше просто фізично вже немає на панелях, тому що у нас там більше вже, ніж 11 година. І так, зараз я зменшу потужність споживання, і ви побачите, що контролер відключиться автоматично. Я виключив споживання. Зараз наші цифри впадуть. Подивимося. Значить, поле в нас віддає основне 2,2 кВт, будинок споживає 1,4, 15 А у нас йде в батарею. Що відбувається з контролером? Поки що не падає, тому що йде заряд батареї. От він поступово знижується. Ну, він не падає, тому що йде заряд батареї. І так, поки стабілізується ситуація, я вам розкажу, яким чином воно працює. Таким чином можна підключити один контролер, 2, 4, 10. Ну, насправді там кількість не обмежена. Що він собою представляє? До нього можна підключити панелі потужністю 2,8 кВт, це при 48 вольтовій системі, або 1,4 кВт при 24 вольти і 720 Вт при 12 вольтовій системі. Щоб воно у нас все працювало, нам потрібно мати отаку штуку, я її називаю енергохаб. Тут, як бачимо, у нас йде комутація. Комутація це йде від інвертора, вхід по батареї плюс-мінус. Він приходить у нас сюди на ці планочки мідні. Я його зробив в самотужки. Продають готові рішення, але, чесно кажучи, вартість їх, ну, для мене незрозуміло висока. Вирішив зробити сам, нескладно. І так, з інвертора, з того виходу, що на батарею, приходить у нас от, плюс-мінус. Далі з батареї так само приходить сюди, плюс-мінус. І з контролера вихід той, що йде на зарядку, також приходить на ці планочки. До речі, не сказав, цей контролер може заряджати батарею максимальним струмом 60 А. Тобто з вигляду він невеличкий, але тим не менше функції непогані по потужності. І так, що в нас відбувається? Тобто, якщо нам не вистачає потужності на інверторі, йде більше споживання, включається в нас контролер. От як бачите, перепригнемо сюди. Тут у нас заряд ще йде, але вистачає в нас потужності на основному полі. І відповідно тут, бачите, виробіток енергії впав до нуля. Ясно, що 0 кВт. Зараз продемонструю, як він відновить свою роботу. Знов дам нагрузку вищу. Включаю котел. Дивимось на інвертор. Пішло споживання на будинок у нас 4 кВт. І включився наш контролер. Зараз просяде і плавно набере знову потужності. Тобто він бачить, що йде дефіцит потужності на батареї і відповідно дає зарядку.
0,4 кВт. Це він вийшов вже, ну, на максимум. Зараз стабілізується. Зараз. Все, от, 0,5 кВт. Повторюсь, більше просто фізично нема на панелях. Таким чином можна сюди підключати, повторюся, ну, практично необмежену кількість контролерів. Також сюди ми можемо підключити і додаткові батареї акумуляторні. Головне, щоб вони були подібні за своїми характеристиками, тобто, ну, однозначно, тип батареї має бути той самий і робочий вольтаж. Тому що налаштування по зарядці акумулятора ви будете робити по мінімальному. Тобто, якщо у вас там буде батарея, ну, максимально брати 52 вольта, а друга там 54, все рівно ви будете вимушені поставити 52. Надіюсь, пояснив. Якщо є запитання, задавайте. Якщо цікаво, по даному МППТ контролеру більш докладно можу зняти відео. Тут теж є маса налаштувань. Все просто. По типу налаштування, по типу як на інверторі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, задавайте запитання, відповідаю на усі.